Добрий день, любі малята! Я знову вітаю вас на занятті з малювання. На минулому тижні ми з вами малювали кролика. Це була свійська тварина. А на цьому тижні ми з вами говоримо про диких тварин. І дивіться, до мене знову сьогодні в гості завітала ось така незвична гостя. Бачите, руденька, хитренька, дуже гарненька лисичка. Бачите, малята, це дика тваринка, так? Так. Погляньте, яка вона гарна, якого вона гарного кольору. А який це колір? Рудий, да, тому її називають руда весела лисичка. Бачите? Ми з вами, коли малювали кролика, то теж я вам кажу, що у нас ми порівнювали нашу тваринку з геометричними фігурками, за допомогою якої ми зможемо намалювати. Давайте розглянемо нашу лиску. Погляньте, малята, тулуб у неї і лапки. Вони схожі на яку геометричну фігуру? Вірно, на овал. А її пухнастий такий красивий хвостик. Подивіться, він теж овальної форми, так? І вушка, я вже сказала, і голівка, подивіться, вона мало того, що овальної форми, але ще й витягнута, тому що мордочка в неї ось така довгенька. Тож, малята, спробуємо намалювати портрет для нашої лиски. І, можливо, вона захоче його подарувати комусь із своїх друзів у лісі. Згодна, лиска? Ми тебе намалюємо. Так, малята, вона згодна. Тому розпочинаємо нашу роботу. Малята, розпочинаємо нашу роботу. Ми малюємо сьогодні пензликом, тому пригадайте, як правильно його тримати. Ось так, трішки вище нашого поясочка. А малювати ми будемо сьогодні, погляньте, помаранчевою фарбою. Бачите, ось така вона. Тому що лиска у нас руда, а рудий колір у нас дає фарба помаранчевого кольору. Тож розпочинаємо. Як я вам уже казала, ми тулуб лиски намалюємо овальної форми. Да? Але, малята, ми зробимо трішечки навпаки, як ми малювали кролика. Ми тулуб лиски зробимо темніший, темніший. Тому ми на тулуб от сюди додамо більше фарби. Пам'ятаєте, ми з вами вже знаємо, що для того, щоб намалювати більш темніший колір, нам треба набрати Більше фарби. Далі ми малюємо голову лиски.
Угу.
Так, тепер малюємо голівку, але, малята, голівка у нас буде трішечки ось така, ось так. Бачите, ми її ось таку схожу на каплю. Ось так. Бачите, лиска буде. І мордочка витягнута ось так сюди трішки голівку, бачите? Ми її зафарбовуємо теж щільно-щільно, ось так. Бачите? Ось так. Дивіться, голівка буде схожа на овал, але навіть більше ось так, дивіться. Ось, гляньте, схожа на краплинку більше. Тому що ми з однієї сторони закруглили, а тут трішки витягнули, це буде мордочка лиски. Далі, малята, у нас вушка. Вушка в лисички не дуже великі, але вони ось такі, бачите, теж схожі на краплинки. Ось так, одне вушко і ось друге. Теж на овал схожі, але вони не дуже великі, бачите? А тепер ми намалюємо лапки. Ми малюємо 4 лапки. Дивіться, це буде у лиски довгі лапки. Ось так, вони овальної форми теж. Одну лапку намалювали, тоді другу лапку намалювали. Дивіться, ось так. Це у нас передні лапки будуть. І намалюємо задні лапки. Теж. Бачите, теж овальної форми. Ось так. Одна і ось так друга. Так, ось рижі лапки, руденькі такі, риженькі, намалювали. А тепер, малята, ми малюємо з вами хвост. А хвост у лисички, хвіст, ось він отакий. Він хоч на кончики загострений, але він дуже широкий, ось такий, бачите? Він навіть на листочок схожий може бути. Але ми з вами можемо ще, дивіться, ми його зафарбуємо. Можемо десь залишити кінчик трішечки біленького, ось так, бачите? Можна залишити, але він трішечки світліший буде. Але для того, щоб показати, що він у нас такий лахматий, дивіться, ми ось такі можемо намалювати, ось такі, ось як ворсиночки. Бачите, малята? Ось такий пухнастик.
Ось, подивіться, який гарний рижий хвостик у нашої подружки. Бачите, ось такий. Тут можна залишити або зовсім кончик біленький, або трішечки біленького додати. Так, ми намалювали помаранчевою фарбою ось таку руду лисичку, малята. Але тепер можна залишити, щоб воно трішечки підсохло, і ми намалюємо, тому що у лиски він ось такий чорний носик. Ось він. Щоб вона могла понюхати і знайти собі здобич, малята. І також ми намалюємо ось таке очко. Ось таке чорненьке, бачите? Ми можемо ще на лапках намалювати ось такі кігітки. Вони теж чорненькі. Ось так фарбою. Ось така лисичка гарна в мене вийшла. Так. Ось така гарна лиска у мене вийшла, малята. А тобі, лисичко, подобається малюночок, який ми намалювали? Так, подобається, да? Ти можеш, я тобі його подарую, і ти можеш його надіслати своєму другові в лісі або просто подарувати, кому тобі сподобається. Малята, сподіваюсь, у вас теж вийшло і вам не важко було малювати. А я буду з нетерпінням чекати на ваші малюнки, тому що мені дуже цікаво подивитися, які лиски вийшли у вас.